Відомий тільки останній кадр. Все решта по ходу пишеться. Життя ніби спойлер про динозаврів. Не вижив ніхто. І кришка. Не вижив ніхто, а далі і титри, дати народження, смерті, стертих імен паперові тигри, трави могильні вперті. Відомий майже увесь хепіенд, та поки що б'ємось відважно, і кожна сторінка, як інший тренд, і кожна склейка монтажна. І ніхто з нас не знає, коли і як нас разом змонтують знову. Я все ще долаю сюжетний шлях, ти все ще підозрюєш змову. У тебе ще купа дрібних епізодів, а тут насувається саспенс. То бомби знаходять, то зомбі бродять, не схожі на гомосапієнс. І все це насправді, все не на жарт. Та щоб не мутив там лукавий, відомий тільки останній кадр, а решта – це наша справа.